Добрий день всім! Записую сьогодні відео для кухарів на тему поняття про калькуляцію і порядок оформлення калькуляційних карт. Я пам'ятаю, що я вже вам цю тему давала для самостійного опрацювання, але так як в нас сьогодні практична робота, то я трішечки від себе поясню. Тобто це відео для того, щоб ви розібралися, як правильно треба робити практичну роботу. Зразу скажу, практична робота є дуже проста. Основне, дійсно, прикласти зусилля, виділити час і розібратися. Перш за все, що таке калькуляція? Калькуляція для кухарів або калькуляція, яку розраховують в ресторанному господарстві, вона потрібна для того, щоб визначити ціну страви. У вас, до речі, коли я давала цю тему опрацьовувати, є питаннячка в кожній темі. Який метод використовується для визначення ціни реалізації? Ціни тої страви, яку готує ресторан. Метод калькулювання. Це вже, знову ж таки, відповідь на контрольну роботу. Що служить підставою для калькулювання? Підставою для калькулювання служить меню, яке розробляється на підставі збірника рецептур. Тобто меню і збірник рецептур. За якими нормами закладки сировини визначається ціна реалізації страв? Нагадаю, що норми в ресторанному господарстві є дві: це брутто і нетто. І саме в калькуляції зазначається норма брутто продуктів, тобто ті продукти, які не пройшли технічну обробку. Де відображається ціна реалізації страви? В калькуляційній карті. Наступне запитання. Які реквізити калькуляційної карти? І ви на контрольній будете писати назва підприємства, порядковий номер, номер згідно збірника рецептур, найменування самої страви, загальна вартість сировинного набору, ціна реалізації однієї страви і дата калькуляції. І як визначається ціна реалізації однієї порції за допомогою методу калькулювання, де спочатку, ну я зараз це саме проговорю в практичній роботі, де спочатку визначається вартість сировинного набору на 100 порцій, І потім на одну порцію ділиться на 100. Тобто загальна вартість сировинного набору ділиться на 100. До практичної роботи я прикріпляю саму калькуляційну карту. В такому вигляді має бути табличка чи написана, розрахована практична робота. Сама практична робота тут дає хід роботи. Так? Хід роботи. Що ми маємо в цій табличці? Ну, перш за все, це інгредієнти, з яких складається суп, суп локшина, називається страва. Суп локшина, ці інгредієнти проставляються, прописуються згідно збірника рецептур. Далі ми маємо на 100 порцій, скільки потрібно кожного продукту, його ціна за кілограм. І в третій колоночці ви самостійно рахуєте загальну вартість. Тобто норму множимо на ціну, записуємо третю колонку. Коли ми це порахували, ви порахуєте, у вас буде загальна вартість сировинного набору на 100 порцій, а саме це все потрібно буде додати. Додати і ось тут записати загальна вартість продуктів. Там, де продажна ціна однієї порції, потрібно загальну вартість продукції поділити на 100. І таким чином визначити продажну ціну однієї порції. Це все, що вам потрібно зробити. Ну і, звичайно, хто виконує практичну роботу, то автоматично отримує 10 за рік. Всім гарного дня!